Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про секрет розлучення Ані Трінчер, Дорофєєва у Відні та Обозреватель, Shakira виживання, збори для З С У та Дмитро Монатік. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Як я люблю казати на цьому каналі, розпочнемо сьогоднішні плітки з ексклюзивнішого ексклюзиву. Але для початку залиште вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогодні я вам розповім інформацію, якої немає ніде в соцмережах, адже мова піде про Аню Трінчер та Олександра Волошина. Пам'ятаєте, зіркова парочка попередньо розповідала в медіапросторі про те, що у них нелегкі часи, у них криза в відносинах, але вони ледве не ходять до психолога, щоб вирішити свої проблеми. Так ось, не все зовсім гладко, як здається. І у Ані Трінчер з Волошиним дуже багато спільного є з Вірою Брежнєвою, Костянтином Меладзе, Потапом і Настею. Зараз я вам зачитаю цікавезний злив і далі спробуємо проаналізувати, як будуть розвиватися події у цієї зіркової пари. Богдане, привіт! Сподіваюся, що це повідомлення не потрапить до спаму і ти його побачиш. Вирішила побути твоїм кошенятком. За чутками від близького оточення співачки Анни Трінчер дізналася, що вони з Сашею розлучилися. Зараз йде позиціонування, що у них криза, але разом вони не живуть. І начебто по документам вже також все. Репутаційно це для Ані мінус, тому вона активно приховує цей факт. Адже тільки двадцять четвертого вересня буде рік їх шлюбу, і багато хто не вірив у нього, в першу чергу рідні співачки. Адже вона ще дуже молода. Скільки вони із Сашою будуть це приховувати, питання часу, причина начебто зрада Олександра. Рада посприяти пліткарській спільноті. Я надзвичайно вдячний за цей злив, тому що кажу вам завжди, наголошую і нагадую, що не буває зайвої інформації. І навіть якщо вам здається, що це не має якоїсь цінності, це може бути нецікавим, абсолютно неправда, тому що кожна дрібничка допомагає скласти загальний штрих до портрету, і тоді вимальовується загальна картина. Я вірю в цей злив з однієї простої причини.
У Ані Трінчер чудова піар-команда. Аня Трінчер – це той артист, який вміє заробляти на будь-чому, при цьому не випускаючи гучних хітів або щось суперцінного в культурному просторі. Так ось, для Ані Трінчер розлучення в такий короткий термін – це реально ризик, репутаційний ризик. І співачці потрібно тримати образ гарної картинки, класної дівчини, зразкової дружини. Те, що вони з Волошиним розійшлися, для мене не є нонсенсом, тому що занадто маленька, Аню. Ну, у вас ще не той вік, коли ви можете об'єктивно бути повноцінними партнерами одне для одного і дати усю необхідну базу для розвитку одне одного. Тому тут питань взагалі не виникає. Я дуже сподіваюся, що в житті Ані знайдеться чоловік, який допоможе їй розкритися на максимум, розкрити її кращі сторони характеру, кращі сторони її потенціалу, її творчості, її особистості. Тому що дуже легко загубити себе, перебуваючи в стосунках з не тією людиною, і процвітати у відносинах, коли поруч з тобою правильна людина, яка позитивно впливає на твій розвиток. Тож, Аню, бажаю тобі лише щастя, кожен на це заслуговує. Я можу по-різному відноситись до твоєї творчості, до твоїх викидів в інформаційному просторі, але те, що кожна людина заслуговує щастя, це абсолютний факт. Тому я тобі цього бажаю. Подивимось, як довго триватиме fairy tale про кризу у відносинах між Волошиним та Трінчер. Скоріш за все, це ще буде січень, лютий і десь березні в квітні будуть майоріти заголовки, що Олександр Волошин та Анна Трінчер офіційно розлучилися. Але ми це першими зливаємо в соцмережі і в публічний простір. Тож тепер знають про це усі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, хто був переконаний в тому, що Трінчер і Волошин розлучаться в короткий термін, а хто навпаки вірив у міцність цих стосунків. Давайте обговорювати, тема буденна та цікава. Пам'ятаєте, ми з вами вчора розбирали історію зі скандалом навколо імені Надії Дорофєєвої. Повинна була виступати шістнадцятого вересня у Відні, але організатори концерту заявили, що Надя взяла свій гонорар і відмовилася виступити перед глядачами. А співачка прокоментувала, команда співачки зовсім з іншого боку цю історію. І я сказав, що мені потрібно трішки часу, аби переварити це в своїй голові і дати якусь свою суб'єктивну авторську оцінку. Тож, в продовження цієї теми я хочу анонсувати і розповісти вам про дещо хвилююче для мене, тому що я вперше виходжу за межі простору українського Ютубу. Для мене це абсолютно новий, неочікуваний experience, але я не міг не долучитися, розуміючи, що ми можемо разом створити щось корисне та цікаве для наших глядачів. Від сьогоднішнього дня ви можете читати статті в рамках мого авторського блогу на Обозревателі. Кожен понеділок та наприкінці тижня ви будете отримувати порцію дайджест цікавих пліток, цікавих зливів, підсумки тижня, а також в рамках співпраці з Обозревателем буду знімати, намагатися робити цікаві інтерв'ю з яскравими особистостями, людьми, які долучаються до нашої перемоги і роблять усе необхідне задля підтримки наших З С У. Тому приємно озвучити таку новину. Тепер на Обозревателі будуть виходити мої авторські статті. Е, можна сказати, що я ваша карманна Керрі Бредшоу. Хочеться вас відволікати і інколи погружати ось цей легкий, простий зірковий вайб, де не буде тих тяжких буднів, в яких ми з вами живемо. Тож така новина. Я залишаю посилання на мої думки щодо ситуації з відміною концерту Дорофєєвої в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Переходьте на Обозреватель, ознайомлюйтесь, читайте. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається моя авторська колонка і ви її підтримаєте. Блін, дуже хвилювався, прям не знав, що казати, сподіваюсь, не вийшла каша. В будь-якому випадку завжди вам радий в моєму YouTube-блозі і в авторському блозі на Обозревателі. Тож переходьте, ознайомлюйтесь, а ми йдемо далі. До речі, не забудьте підписатись на мій чудовий Telegram-канал, адже там у нас завжди гарячі палкі дискусії, є про що поговорити, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Усі посилання в описі та в закріплених коментах. Пам'ятаєте історію розлучення Жерара Піке та Шакіри, які були шалені пристрасті, теорії і чого ми тільки не читали в ЗМІ? І ось що я знайшов про Шакіру, опублікували на Т С Н Гламур. Колумбійська співачка SHAKIRA поділилася особистими переживаннями після болісного розриву з іспанським футболістом Жераром Піке. Знаменитість зізналася, що досі намагається оговтатися від зради колишнього коханого, адже вона вірила в їхнє щасливе майбутнє разом.
В інтерв'ю The Sun SHAKIRA поділилася, що продовжує боротися зі своїми демонами. Я пройшла декілька етапів заперечення, гнів, біль, розчарування, знову гнів, знову біль. Зараз я перебуваю на стадії виживання. Моїм пріоритетом був мій дім, моя сім'я. Я вірила в те, що поки смерть не розлучить нас, я вірила в цю мрію, і я мала цю мрію для себе, для моїх дітей. Це те, чого я хотіла для себе і своїх дітей, але цього не сталося, поділилася SHAKIRA. Вирішив зачитати вам тези з цього інтерв'ю. Можливо, тільки в мене так, будь ласка, виправте. Тут я хочу звернутися до наших глядачів. Але коли ти читаєш подібні драми зарубіжних зірок, мені настільки це смішно. В якому сенсі? Я в жодному разі не обесцінюю драму життя, яку зараз переживає SHAKIRA. Але коли ти живеш в своїй країні, де йде агресивна війна, літають ракети, дрони, гинуть кожного дня наші захисники та захисниці. Взагалі, ось такі а, драми, як у SHAKIRA, здаються чимось таким гіперболізованим і взагалі з паралельного всесвіту, що усе це не має жодного значення. І мені інколи здається, що я в цьому сенсі дуже сильно очерствів. Я втратив якусь емпатію до таких проблем інших людей. Бо, на мій погляд, це не є проблемою. Ну, розійшлася, зрадив, знайдеш іншого і все в тебе буде чудово. Скажи дякую, що життя вас розлучило зараз, а не через тридцять років і тобі вже сімдесят, а ти, блін, а з ким я прожила, він мене завжди усе життя обманював та зраджував мені. Тому, не знаю, я з початком повномасштабного вторгнення взагалі втратив емпатію до подібних історій. Але хочу запитати у вас, чи є у вас схожі симптоми, схожі відчуття? Можливо, це тільки моя якась внутрішня проблема і треба з цим розібратись. Але хотілося б почути а, ваші думки. Буду дуже вдячний, якщо поділитесь власним досвідом. Врятуйте життя наших захисників. Терміновий збір на авто для військових. Шановні друзі, я Капустіна Олена Геннадіївна, дружина військового. Ніколи з перших днів війни не зверталась за допомогою. Проте наразі вже самостійно немає можливості пройти цей важкий шлях. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору коштів на ремонт старого та на придбання нового авто для взводу мого чоловіка ес ес о восьмого полку, які боронять нашу країну на Донецькому напрямку.
Для виконання бойових завдань та для збереження життів та здоров'я бійців дуже необхідний позашляховик, який додасть мобільність, полегшить їм і без того важку роботу, дасть хлопцям можливість пересуватися швидко та безпечно. Мова йде про життя. Наші захисники кожен день ризикують своїм життям, щоб ми могли жити в мирній країні. Пам'ятайте про це. Кожен донат наближає нас до перемоги. Давайте разом прикладемо максимум зусиль, як це роблять наші захисники із дня в день. Прошу кожного небайдужого підтримати цей надважливий збір. Будемо вдячні за кожну гривню та репост. По всім питанням щодо збору звертатися особисто на електронну адресу. Всі звіти та документи будуть надані. Друзі, я вас дуже прошу долучитися до цього важливого збору. Це мої знайомі, це перевірені люди. Цей позашляховик має значення. В одному зі своїх відео я розповідав, чому важливо збирати гроші на позашляховики і як вони рятують життя нашим хлопцям та дівчатам на передовій під час евакуації. Тож, будь ласочка, долучіться до збору. Усі посилання на цей пост в Фейсбуці, на Монобанку я залишу в описі та в закріплених коментарях. п'ятдесят, сто, двадцять п'ять, двісті, триста гривень, хто скільки зможе. Але не забувайте, війна тут і зараз, і з кожним з нас. І до тих пір, поки ми донатимо, ми допомагаємо нашим хлопцям та дівчатам стримувати ворога. Тому що це ціла екосистема, і кожен українець повинен бути долучений і допомагати. Будь ласочка, я розумію, що зараз тяжкі часи, в багатьох немає коштів, немає роботи, все дорожчає. Але хто скільки зможе, не залишайтеся байдужими. Ну і на завершення, двадцять третього та двадцять четвертого вересня відбувся великий концерт Дмитра Монатіка в Палаці Україна. Я не міг йти на концерт Діми з пустими руками, тому що це його перший захід, такий масштабний, саме на такій масштабній локації. Тим паче Палац Україна, в який влучила ракета, який відновили. Ви знаєте, це абсолютно інші відчуття, коли ти приходиш в Палац Україна зараз, вже в період повномасштабного вторгнення і раніше. Тому я вирішив Дмитру подарувати годинник для натхнення та наснаги в дорозі або при написанні пісень. Знайшов ось таким прозорим циферблатом з ноткою і безпосередньо сам вручив Дімі цей невеличкий символічний подарунок.
З пустими руками. Це твій перший концерт все ж таки у військовий час саме на такій великій платформі.
Ну, вже виходить другий. Вчора був перший.
Вже так, але е, це тобі скромно, символічно.
Дякую.
Сподіваюсь, тобі сподобається.
Вау. Що то є?
Там
Що це таке, Богдан?
Все ж таки ми про музику і, можливо, <laughs> як муза твоя така маленька, і оберіг талісман.
О Боже, це годинник? Клас. Дякую. А де ти взяв, а де ти взяв такий годинник?
Придбав, замовив. Ну, таких майже немає.
Та ти що? Боже, дякую.
<laughs>
Слухай, ну дуже красиво, дай подивлюсь.
Да, я шукав, підбирав, і мені здалося, от коли побачив, думаю, це саме для Діми потрібно. Тому що ти повністю про музику і все ж таки елемент для натхнення.
Опа. Опа.
О, от бачиш, від тата пліткарів, <laughs> від нашої спільноти, від мене.
Йоу! Дякую вам дуже. Класно, що він, ну, типу, дивись, він прозорий.
Тому, да.
Наскрізь. Дуже дякую. Мені приємно.
Все.
І навіть, я, знаєш, такий думаю, так, я ж тепер теж маю тобі щось, але, але верди, як то кажуть.
Все тобі. Да.
Приємно. Дякую.
Дякую.
Звичайно, що була підтримка З С У, був благодійний аукціон, збирали кошти на необхідне для З С У. Діма, як завжди, віддався сповна, навіть заспівав Скрябіна старі фотографії.
За гроші не купити тільки час. І світ нас мелодично поділив, когось він опустив, когось підняв. Я навкруг взагалі забив, а потім пив, і пив, і пив, але старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь. Подзвони їм, добре чи зле з тобою завжди вони. Yeah. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл. Давай! Дитячі історії смішні. І справжнім друзям не забудь. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Запалив зал, віддався на повну, виступав на біс.
Стін на рідних вулицях. Та так і мало
Зарядив увесь зал позитивом та легким вайбом. Саме цього відчуття не вистачає в період повномасштабного вторгнення, тому що ми постійно живемо в надзвичайному стресі, надзвичайно болючі новини і події відбуваються. Інколи приємно відволіктися і підлікувати свій внутрішній стан хорошою танцювальною музикою, яку створює Діма.
Давай, давай, танці! Ще, ще! Що бентежить тебе? Ти, давай, давай, танці! Ще, ще! Та не стійте ще! М, Давай, давай, танці! Що бентежить тебе? Давай, танці! Та не стійте ще! Ти, ти, давай, танці! Що бентежить тебе? Давай, танці! Ось так ти! Та не стійте ще! Давай, ти! То є те, від чого без тями. То є те, від чого без тями. То є те, від чого без тями. По-доброму не придирайся словами.
Зараз почнеться ось це, що ой, підлизуєш Дімі, бла-бла-бла-бла-бла. Заспокойтесь. Я ділюся своїми емоціями від того, що я побачив і почув на концерті. Ми зараз не обговорюємо особисте життя артиста, ми не обговорюємо якісь там факапи, які могли статися. Ми говоримо зараз виключно в контексті професійної діяльності. І цей концерт був хорошим, цей концерт був достойним. Особливо мені сподобалась локація у вигляді будиночка, але дуже жаль, що не обіграли до кінця історію з будиночком, оскільки Діма з'явився на початку концерту у вікні, і хотілося в самому кінці теж його побачити в цьому вікні. Ну, це таке. Це вже мої трішки включаються режисерські навички та знання, які я отримав в університеті. В будь-якому випадку я радий, що був частиною цього концерту, зміг побачити, подивитися. І усім артистам, які будуть давати концерти в Палаці Україна чи то Палац спорту у великих локаціях, будь ласка, будьте якомога ближче до свого слухача І просто розділіть своє серце і душу в цей момент з аудиторією. Це дуже важливо. Це об'єднує і це надихає. Ось на такій позитивній ноті будемо завершувати сьогоднішні плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.